Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з новою книжкою і з новим форматом, який ми започаткували минулого разу, прикріпимо в кінці відео, де ви можете побачити, як ми читаємо тепер як варіант електронні книжки з екрану. На жаль, не завжди у нас є можливість знайти паперові книжки, але книжки, бібліотеки зараз дають варіант паперових, електронних книжок, так само, як ми говорили про те, що книжки на Амазоні, які ми можемо купувати, де виставлена наша книжка, яку ви можете теж придбати, побачити на Амазоні, вона теж є в двох форматах: в електронному форматі та в паперовому форматі. Ми говорили про те, що сучасні діти не бачать певної якоїсь різниці великої між паперовим та електронним форматом. Можливо, це навіть простіше декому, тому що в електронну книжку ви можете закачати кілька десятків, а то й сотень книжок. Кудись, якщо їхати, то буде легше взяти електронну книжку, закачати в неї дуже багато книжок, ніж тягти з собою кілька кілограмів книжок паперових. Будемо слідкувати, так би мовити, за новими віяннями, і це також рятівний такий у нас спосіб не забувати про читання, не робити великі перерви на каналі, тому що поки шукаємо паперову книжку, звичайно, легше буде знайти електронний формат і читати його з вами разом з екрану. Тобто ви менше бачите наші обличчя, більше бачите тексти, більше бачите текст перед власними очима і з нашим коментарем по тексту, так би мовити. Ми читаємо, ви бачите тексти, ми читаємо. Ми прикріпимо ссылки на лінки на наш, на наше попереднє відео, де ми також читали електронну книжку, та лінки на нашу, на, на те, де ми читаємо нашу книжку, і так само ви зможете побачити там формат паперовий та електронний. Тож сьогодні продовжуємо читати електронні книжки, і сьогодні у нас книжка, яка називається «Я люблю, я люблю спати у своєму ліжечку», і переключаємось на читання з екрану. Всім гарного читання і слухання цієї книжки. Переключаємось. Ну що ж, починаємо читати книжечку. Ось так вона виглядає в нашому аккаунті в бібліотеці. Називається українською «Я люблю спати у своєму ліжечку».
I love to sleep in my own bed.
Угу. English Ukrainian bilingual book. And та сама авторка, яка була у нас уже в кількох інших книжках, Ешлі, Шелі Едмонд. Тут навіть є такий варіант читання, як чи слухання, вірніше, аудіокнижки. Не тільки паперові, електронні, а ще й аудіокнижки на сьогодні ми можемо використовувати.
І е, електронні книжки в такому форматі ми читаємо спочатку англійською, потім українською, тому що так легше слідкувати за текстом. Хоча традиційно ми навпаки зазвичай читали раніше. Починаємо.
Jimmy, a little bunny, lived with his family in the forest. He lived in a beautiful house with his mom, dad, and two older brothers.
Маленький кролик Джиммі жив зі своєю родиною в лісі. Він жив у красивому будиночку зі своїми мамою, татом та двома старшими братами.
Jimmy didn't like to sleep in his own bed. One night he brushed his teeth and before going to bed, he asked his mom, "Mom, can I sleep in your bed with you? I really don't like sleeping in my bed alone."
Джиммі не любив спати у своєму ліжечку. Одного вечора, почистивши перед сном зуби, він попрохав свою маму. «Матусю, чи можу я спати у твоєму ліжку разом з тобою? Я справді не хочу спати в своєму ліжечку на самоті».
"Sweetie," said Mom, "everyone has his own bed, and your bed suits you just right." "But Mom, I don't like uh, my bed at all," answered Jimmy. "I want to sleep in your bed."
«Сонечко, – відповіла мама, – усі мають свої власні ліжка, і твоє ліжечко підходить тобі якнайкраще». «Але, матусю, мені зовсім не подобається моє ліжечко, – відповів Джиммі. Я хочу спати в твоєму ліжку».
"Let's do this," said Mom. "You get into your bed and I'll hug you, tuck you in, and read you, uh, read you and your brothers a story. Then I'll give you a kiss and sit, you, uh, and sit with you until you fall asleep."
«Давай зробимо ось так, – промовила мама. Йди вмощуйся у своєму ліжечку, а я прийду тебе обійняти, підібгати ковдрочку і зачитати тобі та твоїм братам казочку. Після цього я тебе поцілую і посиджу поряд, доки ти не заснеш».
"Okay," agreed Jimmy. And he gave his mom a kiss. Mom hugged, uh, Mom hugged Jimmy and read a bedtime story to her three children.
Добре, погодився Джиммі і поцілував маму. Мама обійняла Джиммі і, зап... е... і зачитала вечірню казочку усім трьом своїм діткам.
During the story, the children fell asleep.
Доки вона читала, діти позасинали.
Mom gave all of them a good night kiss and went to sleep in her bed, in her bed in her room.
Мама всіх їх поцілувала і пішла до своєї кімнати спати в своєму ліжку.
In the middle of the night, Jimmy woke up. He sat in the bed, looked around, and saw that Mom wasn't next to him.
Джиммі прокинувся серед ночі, він сів у ліжку, поглянув навколо і побачив, що матусі немає поряд.
Then he got out of bed, took his pillow and blanket, and sneaked quietly into Mom and Dad's room. Jimmy got into their bed, hugged Mom, and fell asleep. They slept like that the whole night until the morning.
Тоді він зліз з ліжка, взяв свою подушечку та ковдру і непомітно прокрався до кімнати матінки й татка. Джиммі забрався до їх ліжка, обійняв матусю і заснув. І спали вони так усю ніч до самого ранку. Щось мені це нагадує. <laughs>
The next night, Jimmy woke up again. He took his pillow and blanket and tried to leave the room like the night before. But then, but just then, uh, his middle brother woke up.
Наступної ночі Джиммі знову прокинувся. Він узяв подушку, ковдру і намагався вийти з кімнати, як і в ніч напередодні. Але саме цієї миті прокинувся його середній брат.
"Jimmy, where are you going?" he asked. "Ah," Jimmy stuttered. "Nowhere. Go back to sleep." He quickly ran to his mom and dad's room. Jimmy sneaked into their bed and pretended to sleep.
"Джиммі, куди ти зібрався?" – запитав він. "Ох, е, Джиммі зітну, е, затнувся. "Нікуди, спи собі далі." Він швидко побіг до кімнати мами й тата, Джиммі заліз до їх ліжечка і прокинувся, і прикинувся сплячим.
But his middle brother was wide awake. I wonder what's happening here. He thought his brother and he thought his brother and decided to go follow Jimmy.
Але його брат не спав. "Мені цікаво, що тут відбувається", – подумав він і вирішив прослідкувати за Джиммі.
When he discovered that Jimmy was sleeping in their mom's and dad's bed, he was very upset. So that's the way it is. Is it? He thought. If Jimmy's allowed to sleep, then I want to also. With that, he got into their parents' bed as well.
Коли він виявив, що Джиммі спить у ліжку матусі й татуся, то дуже засмутився. "Ось як, – подумав він, – якщо Джиммі це дозволено, то і я теж так хочу." Розсудивши так, він також забрався до ліжечка батьків. Угу, дуже знайома ситуація. <laughs>
Mom heard the strange noises, opened her eyes, and saw the two children in bed. She made room for them in the bed by making do small corner of the bed for herself. Again, they slept like that the whole night until the morning.
Мама, почувши дивні звуки, відкрила очі і побачила в ліжку двох своїх дітей. Вона посунулася, аби їм вистачило місця в ліжку. Сама ж зайняла невеличкий кутик. І знову вони спали так всю ніч до ранку. Там щось з англійською трошки в реченні не, не зрозуміло, так?
Uh-huh.
Як воно мало б звучати?
By <clears throat> doing, oh, by doing, uh,
She made room for them in the bed by doing a small corner of the bed for herself.
mm-hmm.
Yeah. Трошки щось з англійським у нас варіантом не, не зрозуміло все-таки, як воно має бути.
On the third night, the same thing happened. Jimmy woke up, took his pillow and blanket, and went to his parents' room. His brother followed him again and got into their parents' bed together with his pillow and blanket. But this time the oldest brother were, woke up.
На третю ніч відбулось те саме. Джиммі прокинувся, взяв подушечку і ковдру і пішов до кімнати батьків. Його брат знову пішов за ним і ліг в ліжко батьків разом зі своїм, зі своїми подушечкою та ковдрою. Але цього разу старший брат також прокинувся. Oh my God. Раз.
Something's not right here, he thought to himself, and followed his two younger brothers to Mom and Dad's room.
Щось тут не так, подумав він і пішов слідом за двома молодшими братами в, в кімнату до мами і тата.
When he saw the two brothers sleeping together with Mom and Dad, he was very jealous. I also want to sleep in Mom and Dad's bed, he thought, and quietly jumped into the bed.
Коли старший брат побачив, що його брати сплять разом з мамою і татком, то одразу ж позаздрив їм. Я теж хочу спати в, ліж... в ліжку з матусею та татусем, подумав він, і тишком забрався у ліжко. Цікаво, що тут так само, як в англійському варіанті mom and dad пишуть з великої літери, а в наших слов'янських мовах не, не прийнято писати з великої літери. <laughs> Але тут за аналогією до англійської версії, також в українському варіанті матуся і татусь з великої літери написані.
They slept like this the whole night. It was really uncomfortable. Mom and Dad didn't rest the whole night, tossing and turning. They tried to find the most comfortable way to sleep.
Спали вони так усю ніч. Всім було доволі незручно. Мама і тато зовсім не відпочили цієї ночі. Ой, як знайомо. Вертілися з боку на бік, намагаючись знайти найбільш зручне положення, аби виспатись.
It wasn't easy for the little bunnies either. They turned over and over until the bed in the bed until it was always uh, oh, almost morning.
Нелегко було й маленьким кроликам. Вони крутились у ліжечку майже до самого ранку.
Then suddenly, boom, bang, the bed broke. What happened? Jimmy shouted uh, as he woke up right away.
Аж раптом бум-бабах, ліжко зламалося. Що сталося? Закричав Джиммі, відразу прокидаючись.
<laughs> What are we going to do now? Said Mom sadly.
І що нам тепер робити? Засмучено запитала мама.
We'll have to build a new bed, Dad announced. After breakfast, we'll go to the forest and start working.
Нам потрібно змайструвати нове ліжко, виголосив тато. Після сніданку ми підемо до лісу і приступимо до роботи. Змайструвати величезне ліжко.
After breakfast, the whole family went to the forest and built a new to build a uh, new bed. After a whole day's work, they had to make a big, strong bed out of wood. The only thing left to do was, was decorate it.
Поснідавши, вся сім'я пішла до лісу майструвати нове ліжко. Попрацювавши увесь день, пропрацювавши увесь день, вони зробили з дерева велике міцне ліжко. Єдине, що залишилося зробити, це прикрасити його.
We've decided to paint our bed brown, said Mom. And while we were painting our bed, you can repaint your beds, whatever colors you like.
Ми вирішили пофарбувати наше ліжко у коричневий колір, сказала мама. І доки ми фарбуватимемо його, ви можете пофарбувати свої ліжечка у будь-який колір, який забажаєте.
I want blue, said the oldest brother with excited excitement, ran to and ran to paint his bed, his bed blue. And I chose the color green, said the middle brother happily.
Я хочу синє ліжечко, схвильовано вигукнув старший брат і побіг фарбувати своє ліжечко у синій колір. А я обираю зелений колір, радісно промовив середній брат.
Jimmy took the color red and the color yellow. He mixed the red with the yellow and made his favorite color, orange.
Джиммі взяв червоний та жовтий кольори. Він змішав їх разом і отримав, отримав свій улюблений колір – оранжевий.
He painted his bed orange and decorated it with red and yellow stars.
Він пофарбував своє ліжечко в оранжевий колір і прикрасив його червоними і жовтими зірками.
After he finished, he ran to Mom and proudly shouted, Mom, look at my beautiful bed. I love my bed so much. I want to sleep in it every night.
Після того, як він завершив свою роботу, він побіг до мами і гордо вигукнув: «Матусю, подивися на моє прекрасне ліжечко. Я так сильно люблю своє ліжечко і хочу спати в ньому щоночі».
Mom smiled and gave Jimmy a big hug.
Мама всміхнулась, всміхнулась і міцно обійняла Джиммі.
Ever since then, Jimmy has slept in his orange bed every night. Good night, Jimmy.
З тих пір Джиммі спав у своєму оранжевому ліжечку щоночі. На добраніч, Джиммі. Ось такий лайфхак для батьків, як можна змусити дітей спати у своєму ліжечку. Дитина має обрати свій варіант ліжечка або якийсь новий варіант купити, або прикрасити те ліжко, яке є. Сьогодні все. Дякуємо всім за увагу. Сподіваюся, ця книжка сподобається вам, вашим дітям. І сподіваюся, що буде зручно все-таки читати з екрана на екран, вам бачити цей текст і чути наші голоси, як ми читаємо ці книжки. Пишіть свої коментарі, зауваження, запитання. Будемо раді будь-якому зворотньому зв'язку. Слідкуйте за нашими попередніми відео, верніше, наступними відео, відео, дивіться наші попередні відео. В кінці відео прикріпимо лінки на певні інші е, книжки, які ми читали, читали попередньо. І е, ще раз дякуємо величезне за увагу.
Бувайте.
Bye!